Чи можна після позбавлення батьківських прав поновитись у цих правах? Багато є запитань від наших клієнтів. От що ж буде, якщо ми справу виграємо і позбавимо іншого з батьків батьківських прав, ну чи материнських, то чи не буде так, що в подальшому ця людина якимось чином зможе позбутися наслідків даного судового рішення? Ну або взагалі є клієнти, які вважають, що якщо позбавили когось батьківських прав, то уже ніколи поновлення їх неможливе. Але насправді я вам розкажу по секрету, що все можливо. Тобто можна поновитись у батьківських правах. Іншими словами, якщо ви звертаєтесь до мене, до прикладу, з послугою, а шановний Василь Васильович, давайте посудимось і позбавимо мого там бувшого чоловіка, до прикладу, батьківських прав, то я вам скажу, що це ми зможемо робити, проте майте на увазі, що в подальшому, навіть коли ми отримаємо рішення суду про позбавлення батьківських прав, цей біологічний батько дитини чи дітей зможе поновитися в своїх правах, якщо, якщо, по-перше, орган опіки і піклування дасть на це свою згоду, тобто він повинен дослідити ситуацію, пов'язану з тим, що біологічний батько виправився і став на правильний такий от шлях, тобто що він має на меті займатися дітьми. По-друге, повинно бути також ще і рішення суду, тобто не тільки орган опіки в кількості там двох десятків членів зазвичай, а і суд повинен також підтвердити, що дійсно біологічний батько вже став в такому от форматі батьком повносправним, що йому можна довірити дітей, тобто поновити його в батьківських правах. Але я вам ще й скажу і наступне. Статистично дуже рідко, коли таке трапляється. Тобто, якщо позбавляють батьківських прав, то, мабуть, що відсотків, та скільки там відсотків? Мабуть, що менше навіть, чим один відсоток людей коли-небудь поновлюється в правах. Чому так? Ну, по-перше, якщо, до прикладу, дітям років, ну так, до шести, то поновлюватись в батьківських правах, як ви розумієте, можна через декілька років, не одразу. Тобто повинен пройти час і повинна бути напрацьована оця ось репутація такого от шляху виправлення. Влаштуватись, можливо, потрібно буде біологічному батьку на роботу, припинити пиячити, вживати там якісь заборонені речовини, ну і так далі, і тому подібне. Тобто пройде там Рік, два, три, чотири, п'ять. Тобто за цей час діти забудуть його. Ну, переважно так. Тобто вони вже, а, сприйматимуть іншого чоловіка своїм біологічним батьком, тобто відчима. Або взагалі вважатимуть, що у них немає відчима, а це їхній біологічний батько, тому що їм було, до прикладу, один рік, коли трапилось позбавлення батьківських прав. І третє, сам чоловік, якого позбавили батьківських прав, щодо дитини, якій, до прикладу, було рік чи два, він не захоче через п'ять років поновлюватись у батьківських правах. Чому? Та тому, що немає цього емоційного зв'язку з дитиною, і тому потреби такої немає. Є юридична можливість, але потреби суб'єктивного характеру не існує. Чому? Та тому що, повторюсь, дитина вважає даного чоловіка, ну, чужим, і чоловік вважає цю дитину, ну, також не своєю. Бо вже звички склалися у цієї дитини, комунікативні якісь там особливості у неї присутні, цінності вже сформовані за межами комунікації з даним біологічним батьком. Ну і батько також не бачив, як ця дитина зростає, які у неї там захоплення, хобі. Коротше кажучи, немає цієї от спільної історії проживання, яка створює емоційний зв'язок. А тому поновитися в батьківських правах, як ви розумієте, насправді можна, однак недоцільно. І тому такого трапляється, ну, дуже-дуже рідко. Зазвичай це може бути більше таких випадків, коли дитину чи дітей поміщають у якийсь там виховний заклад, і коли мати дитини чи батько, вони зберігають оцей ось комунікаційний зв'язок. Тобто держава вирішила, що, до прикладу, в особі органу опіки і піклування потрібно подати позов про позбавлення батьківських прав і відібрати дітей у батьків. Дітей переміщають в відповідні заклади, установи. Одначе, до речі, закон не забороняє комунікацію батьків і дітей в такому навіть випадку, якщо вони позбавлені батьківських прав. Просто в них прав немає і обов'язків, але комунікувати можуть, тим паче, якщо діти не проти цього. Тому от в таких деяких ситуаціях відновлення прав, які були позбавлені судом, може бути. Але повторюсь, що це дуже і дуже рідко. Ще ускладнюється як ситуація, пов'язана з відновленням батьківських прав. Ускладнюється тим, коли дітей уже усиновлено. Тобто буває так, що мама дітей позбавила біологічного батька свого минулого чоловіка батьківських прав і одружилася, і тепер новий її чоловік усиновив цих дітей.
І тут така взагалі виникає певна така колізія, не те що моральна, а й правова, законодавча. Бо з одного боку можна і поновитися в правах, а з іншого у нас є рішення про усиновлення. В мене в практиці, як ви розумієте, були такі ситуації, і ми, звичайно, що навіть і деякі є і зараз в роботі, і в цих ситуаціях ми не те що ламаємо голову, одначе дуже прискіпливо вивчаємо варіанти майбутніх подій, які у зв'язку з цим існують. Бо, повторюсь, законодавець однозначної відповіді не дав. Чому не дав? Та тому що не можна передбачити всі ті ситуації, які виникають у нас в житті, текстом, який написаний на папері. Життя набагато кольоровіше, ніж чорно-білі тексти. Ну, ви це, мабуть, і без мене знаєте. Тобто це ось такі от моменти, які пов'язані передусім із можливістю поновлення батьківських прав. Тобто, якщо потрібно, можна це робити, але чи варто? Ну і якщо ви позбавляєте когось батьківських прав, то ви повинні мати на увазі цей такий от аспект, але також і зважати на те, що, скоріш за все, це зроблено ніколи не буде. Проте, ну от, може бути така потреба, до прикладу, не знаю, чи розповідати вам, коли той, хто позбавив батьківських прав, розуміє, що йому залишилось уже недовго, і є потреба поновити іншого з батьків у батьківських правах, щоб у нього, ну, ці права виникли, бо інакше дітей кудись там заберуть у дитячий будинок. Тобто це зовсім неприємні ситуації, ну, але вони є, розумієте? Юристи не завжди мають справу, як, до прикладу, якогось роду там шоумени, люди з середовища шоу-бізнесу з чимось приємним. Адвокати взагалі це ті люди, про яких думають, коли є певна проблема, певна хиба, потрібно досягнути того чи іншого результату, мотивація від, коли виникає у людини, тобто є щось таке, що хотілося позбутися, і для цього люди розпочинають активно діяти. В таких нечастих моментах люди звертаються до адвоката, щоб досягнути певних цілей. В тих ситуаціях, коли в них все гаразд, і вони хочуть ще краще, щоб життя у них було, ніж є на даний час. Що ще б такого цікавого вам розповісти, що пов'язано саме з ситуаціями поновлення батьківських прав? Та, в принципі, це ось основні такі тези.
Є величезний такий блок питань, пов'язаний з позбавленням батьківських прав, ну, принаймні цим от інститутом права сімейного в інших країнах. Франції, Німеччині багато наших співгромадян переїхало в пошуках кращої долі до інших територій. І там, до речі, щодо наших співвітчизників також ухвалюються відповідні рішення. Тут переважно вже за заявами органів державної влади. І дітей переміщають, відбирають саме державні органи, і діти розпочинають проживати за межами сім'ї. Тут, звичайно, потрібно вдаватися до допомоги місцевих адвокатів в тій країні, де ця процедура відбулася. Там Франція, Німеччина, Португалія, Польща і так далі, Швеція. Якщо у вас є така потреба, то зверніться до мене і подумаємо, якого б адвоката ми б залучили в тій країні, де ви є. В будь-якому випадку, це відео певною мірою, я думаю, вас навело на слушну якусь думку. Якщо не на сто відсотків, то принаймні на буквально на один-два. І це вже дуже добре. До зустрічі в нових відео, і якщо потрібна юридична допомога, то маякуйте і будемо розбиратися також із тією халепою, в якій ви опинилися, або будемо розбиратися в ситуації, щоб ви не опинилися в халепі. Бережіть себе.